Бля, боже, фу, кайф.
М. М. Бля.
Бляха, мені Максим і його друг такі історії розказували про одного типа, який нас живе, який около мене живе, він такий даун.
Діма вже починає.
Бляха, <laughs> але я боюсь це розказувати, бо мені зараз прийдуть по жопі дадуть. І всі це почують.
Давай, не.
Щас.
Пофіг, давай.
Просто играй Murder Mystery 2. І тут. Ай, да хакер.
Я граю в Geometry Dash.
Ми, короче, сьогодні грали і...
Блядь, я забув, в мене ж є в телеграмі, сука,
Печеньку?
Ну поняв, ми на Ancient граємо, я, Тимур і Вовочка граємо на Ancient.
11 минут.
Угу.
І ми просто їх ну в нулі тащимо. Десь скільки було? 11...
11, 4, 3, десь так.
11-4 перезаходить в них тип, і ми пушим Б.
І ми йдемо.
І як ти думаєш?
Крутилка?
Просто перший, ні, почекай, перший раз нас просто шотнули, нічого такого.
Да.
Другий раз ми вже з лоубаєм ідемо. Шотають двоїх по прострілу. Ну, думаємо, ну буває. На следующий раунд решили приколоться. Біжить Вова, простріл. Тимур, простріл. Я просто з ниоткуда. Кайф. Ми вже просто, ну, вже угораємо і ліваємо.
Ну нормально.
Ну, здаємося.
Понял.
Боже, я не понимаю, на що качать чити? А це ж і Тимур без прайма Вову, блядь, ганяє.
А, ну конечно без прайма. Це дефолт для без прайма. Я пройшов!
Блядь.
Я пройшов! Я пройшов! Я пройшов!
Бля.
Я пройшов! Я пройшов!
Що ти пройшов?
Я пройшов Game Time! Я пройшов!
Ай, тігр.
Я пройшов!